Вітаю всіх! Пропоную вам розклад, що принесе новий тиждень із 6 по 12 січня 2025 року. Як завжди, на три варіанти, коротко про головне. І, звичайно, порада, як вам краще поводитися, куди себе спрямувати, від чого утримуватися. Ну, тобто, що покажуть карти, те я вам і розповім. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, я починаю з першого. Перший варіант. Зорі, сад, обручка. Ну, дивіться, по першому варіанту. Можливо, у вас є якесь невирішене питання. Ви не розумієте або свого положення, або свого стану, або яку ви роль відіграєте, можливо, в когось на роботі, в когось в особистих стосунках, або ви не впевнені у собі, і це не можете ви підтримати себе саме такими ну, відчуттям, що ви довіряєте собі, довіряєте Всесвіту. Тому на цьому тижні, можливо, у вас ці сумніви вже розвіються. Зорі вам будуть осяювати ваш шлях, ви будете розуміти, що і де ви робите. Також, можливо, у вас будуть виникати певні робочі питання, можливо, у вас буде забагато спілкування з оточуючими людьми, і це може стосуватися і особистих стосунків, і робочих стосунків. То на цей тиждень будьте готові для того, що у вас відкриється певна інформація, прийде розуміння тої ситуації або того положення, в якому ви знаходитеся. Можливо, ви будете більше впевнено себе почувати. І ще вам така є порада, що якщо хтось із суспільства буде вам щось розповідати, нав'язувати якісь думки, які будуть у вас викликати сумніви, переживання, хвилювання, то краще відмовтеся від того спілкування, тому що ви самі себе тільки будете накручувати і розчаровуватися. Краще надихайтеся тим, що приносить для вас позитивні емоції. Це був перший варіант. Для вас в основному буде спілкування і тема роботи. Другий варіант для вас, що принесе новий тиждень. Дуб, дерево, дівчинка і криси. Ну, дивіться, по другому варіанту. Можливо, у вас міцна родина, і ви в ту родину вкладалися з усією душою. Ніби ви і надихалися, ніби ви і намагалися створити більший комфорт, але на цьому тижні ви або дізнаєтеся, або побачите на власні очі, хто криса є у вашій родині.
Хто, можливо, вам або якісь такі дрібні пакості робив, можливо, хтось там заздрощі або неприємні розмови, можливо, які плітки там розводили, можливо, якась така була у вас неприємна ситуація, то вона може загостритись на цьому тижні. Або взагалі ви навіть і не здогадувалися, що у вашої родини є, ну, такі неприємні щури. Також вам дуже варто бути пильними на цьому тижні до своїх особистих речей, до гаманців, до грошей, до карток, до ключів, до транспорта свого, тому що, можливо, якісь криси вам можуть дійсно зашкодити. Тому на цей тиждень проявляйте свою пильність, оберігайте те, що ви маєте, і ви повинні розуміти, що краще побачити і знати у лице неприємних людей, ніж щоб вони вам з-під тишка якусь шкоду там робили, а ви не знали, звідки ті ноги ростуть. Тож другий варіант саме такий. Будьте пильні на новому тижні. Третій варіант. Для вас що? Серце, лисиця і гроб. Ну, дивіться, по третьому варіанту, можливо, хтось дуже буде хитрувати, приховувати якісь неприємні фактори, можливо, якусь інформацію від вас будуть закривати, щоб ви не розуміли, що там відбувається. Також будьте готові до того, що, можливо, це ви, а можливо, до вас хтось буде ставитися ніби щирим серцем, ніби з приємними почуттями, з гарними словами, а по факту то буде хитра лисиця, яка буде намагатися від вас дізнатися більше інформації, а те, що вона знає, вона з вами не поділиться. А тому ви можете перебувати в якихось сумнівах, коливаннях або страхах навіть. І ще вам на цьому тижні варто звертати увагу на стан свого здоров'я, тому що, можливо, і дійсно вам доведеться займатися своїм здоров'ям, а можливо, вам тільки доведеться з тими хитрими людьми з'ясовувати стосунки. Головне, не занурюйтесь у них, визначили для себе, хто для вас є ким, і пішли далі. Зробили виводи і живете, насолоджуєтесь своїм життям, а не занурюєтесь у з'ясування стосунків. Це був третій варіант. Ну, такі події будемо очікувати на новому тижні. Якщо щось негативне десь було озвучено, то ви повинні розуміти, що ви попереджені і будете знати, чого остерігатися. А я бажаю всім приємного тижня, нових ідей, натхнення і здійснення ваших мрій.